Генетично модифікований організм або просто ГМО – це організм, ДНК якого було змінено або модифіковано за допомогою методів генної інженерії. Плюси такої продукції – стійкість до хворіб, але є й мінуси.
Якщо ми говоримо про переваги, то це вирощування посухостійких сортів, які актуальні для африканських країн. Ну, звичайно, завжди є і ризики. Якщо ми говоримо про стійкість до гербіцидів, наприклад, то надлишкове їх використання тих гербіцидів, вони потрапляють у ґрунт, потрапляють у навколишнє середовище, потрапляють у водойми.
А ще ГМО може негативно впливати на здоров'я людини.
В ЄС дуже багато країн відмовилися від вирощування генномодифікованих рослин. Ніхто не хоче купляти ГМО продукцію, бо потім вона перевіряється. І якщо щось не вивчене, добре ми не знаємо, то краще в ту царину не лізти і не робити майбутньому поколінню шкоди.
Згідно з українським законодавством, наші фермери можуть вирощувати генно-модифіковані рослини, але тільки ті, які внесені до державного реєстру. Наразі в державному реєстрі пусто. Поки законодавчу систему удосконалюватимуть, вирощувати ГМО зараз означає погоджуватись на репутаційні й економічні ризики.
Ми не можемо собі дозволити висівати ГМО. Ринок настільки примхливий і нестабільний, що ми не знаємо, що буде на наступний рік, коли ми цього року висіваємо насіння. Для нас позиція однозначна. Ми маємо працювати з тою продукцією, яка буде мати попит.
Навіть фермери, які частково вирощують таку продукцію, попри невизначеність у законодавстві, на шляху до того, аби відмовитись від ГМО.
ГМО тільки в сої. Я думаю, що ми з часом перейдемо повністю на культурну, тому що експорт хоче тільки культурну сою. Ну, я знаю, доказано, не доказано, для здоров'я теж культурна соя. Кажуть ніби, що воно набагато краще. Ну, є урожайність там по культурній. Ми вже перейшли там ще декілька відсотків від загальних площ, там відсотків 30 ще є ГМО продукції.
Якщо ви свідомо не вирощуєте продукцію з ГМО, це не означає, що ваш урожай не генно модифікований.
Кукуруза, цукровий буряк, ріпак, вони є перехреснозапильні. І якщо ті, що свідомо посіяли геномодифіковані, воно може бути, ну, не цілком поруч ділянка, на якійсь відстані, але комахи, вітер можуть перезапилити, і ті ділянки, що посіяли чисту продукцію, можуть бути потім в кінцевому результаті генномодифіковані. І це так буде збиток і для інших.
Аби знати, чи ваші рослини чисті, потрібно робити ПЛР-дослідження на ГМО. Зокрема, це потрібно для експорту товару. У Львові такий тест роблять за декілька годин.
До нас приходить на дослідження зерно. З нього ми виділяємо Виділяємо ДНК, підготовлюємо це насіння, ми його подрібнюємо, гомогенізуємо, тоді відбираємо рідину за допомогою спеціальних тест-систем, закладаємо на прилад ампліфікатор, вже шукається ця от необхідна ділянка ДНК у нашій рослині.
Далі протокол і висновок на руки – це європейський підхід до контролю ГМО продукції. Аби для фермерів України це було стандартом, допомагають європейські спеціалісти у межах проєкту «Твінінг».
Наші експерти дають рекомендації для України, щоб українська система надзору ГМО, щоб вона була підготовлена для вступу в Євросоюз.
Високі стандарти, якісний урожай. Контролюй, щоб в продукції не було ГМО.